Всім, друзі, привіт! Зараз у нас третя частина нашої подорожі. Коротше, я подумав, можна проїхатися в центр, а з центра через Алмазний поїхати додому. Дуже гарна погода. Не хочеться повертатися додому так швидко. Думаю, зараз поки доїду, ще може передумаю. Ну,
На якій мові вона спілкується?
думав, коротше, до центру доїхати і поїхати на Алмазний, потім, думаю, доїхати до ЦУМу, а потім на Алмазний. Ну, коротше, ми зараз рішимо. Одне, що напрягає вітер, з другої сторони хорошо. Як стаєш в холодок на перекур, він тебе дуже гарно обвіює. Так що давайте, так як я вже в неділю вихідний, по максимуму покатаємося, а завтра на роботі будемо відпочивати, правильно? Навіщо на роботі працювати? На роботі треба відпочивати, а працювати вдома. Таке життя. Так, ще нам треба определитися, по якій нам стороні поїхати. Так. Та давайте по цій. Тут світофор. По правій.
Даня, у него евро это. Багет.
И ты там сидела.
А потом, да.
Я так поняла, что это, наверное, что наверное, мы не одни такие, что
Боже, цього хлама, куди не кінься, вони стоять. Це ж скільки у нас три оператора цих дрижпалетів. Везде їх уже натикали.
Люди відпочивають, гуляють. Хоча для неділі мало людей. Зараз подивимося, що там біля ЦУМу. Кстати, треба знімати, поки не захотілося в туалет відлити. Так, тут я не співаю. Проскочить. Так, ми на велодоріжці. На модній. Я думаю, ви вже ізучили Полтаву по моїх подорожах. Даже без назв вулиць. Зараз ми вже їдемо, запис іде від батареї. Так я хвалив камеру, і вона вирішила не приймати. Повербанк не захотіла. Нічого. Батарея в нас заряджена. Я думаю, за час вона не вирубиться. Хіба що перегріється. Ну, подивимося. Ой, а що я втикаю? Я, не заснув. Вау. Вот это да. Время тика, я втикаю. Так. Так, не хочу вставати, пролітаємо. Фу. Щось мені так тяжко крутить. Не пойму. Може, що-то треба вже смазати. Чоловіка так уверенно йде.
Я думаю, да, гуляй.
Типа вона права.
Хоча тут треба було б якісь позначення там начеркати. Типа велосипеда, коляски, щось нарисувати. Так, давно мене просили, зараз на свій страх і риск з'їздимо в оцей провулок. Не знаю, чувак може вже давно відписався, не дивиться. Ну, можливо, я попаду там, де він колись жив. В той двір. Не буду обіцяти.
Ну, не така, як була.
Чи це я не сюди повернув? Блін, наверно, слідуючий поворот, кажись. Давайте, ми тут з вами вообще типа не каталися. Кстати, стадіон «Динамо». Що не катались, то не катались. О, там ще хтось грає зараз. Стадіон «Динамо». Короче, сейчас надо подумать. Так. Та не, вроде. Вроде вот тут есть такий заезд. Старі двори. Типа арки. Ну, все одно, если я туда не попаду, то ми тут проїхали, в принципі. Зря я сказав про туалет. Надо буде десь паркануться, отстегнуть грошей і зайти в туалет. Лідова, Лідова, вулиця Лідова. Так. Тут двір закритий. На Лідова 9 двір закритий. Значить, я не помню, які Лідова просили. Чи не Лідова. Можливо, оцей двір. Я ж говорю, я тут 100 років не був.
Кажись, мене просили в цей дворик заскочити. Це там виїзд закритий. Ладно, це я вже на якусь частну територію заскочив чи що. Все, валим отсюда, бо тут небезпека. Небезпекою так і пахне. Старі осталися постройки, такі ще частні сектори. Це взагалі двохетажечки, не наче Леніна бачили, застали. Так, Лідова 11. Короче, на Лідова, даже не знаю, хто це. Лідова. Ну, затишно тут, спокійно. Стадіон рядом. Не знаю, що хто там грає. Які там клуби. Парк рядом. З орлом чи з орлем. Можна сходити. Повтикати. Так. Так, 15 минут третьої. Все, знаки стоять. Колись їх там это, знак заборони мотоциклетам. Тут їздить. Десь був кіпіш. Байкери кіпішували, там знаки позарисовували, ну не знаю, де це вони позарисовували. Тут знак или чистий, или його відмили. Чуду.
О, тут квас ще продається. А то вчора ми були запізно з вами. То квасова бочка була закрита. Тут ще працює 14:17. Так, через переход я не хочу. Кстати, тут туалет колись п'ятерку стоїв, так це багато років тому. Зараз, мабуть, взагалі там ціна така. Я це думаю, чи їхати то до того ЦУМу, чи вже попремся в свої края. Зараз подивлюся, що ми там знімаємо по времі. Може, в ЦУМі там в туалет якось прорватися. Там був на другому поверсі, ну не знаю. Кстати, давайте з'їздимо до ЦУМу, центрального універмагу Полтави, Полтава Сіті. І будемо тоді вже пхнути через Алмазний на Половки додому. Вон дивіться, які ми маневри робимо, такі вау! Джинджирік, да? Норм. О, що це за меди? А, Рошен. Блін, так Рошен і тут. І через 50 метрів вроді. Що вони цього Рошена наліпили? Не занадто. Типа встаю. Давайте так. Ми потім поїдемо назад по центральній вулиці і на Алмаз. Опачки. О, горлиця. Нарисований голуб. Той, що горлиця. Магазин Горлиця. Це я такого і не чув. Хтось не бачив магазин.
Я не знаю, як тут односторонні чи не односторонні. Давайте так. Це у нас маркетоп тут збоку, чи що там, не пам'ятаю вже. Так, успівам зараз проскочити. Все норма. Зараз, друзі, дивіться, які вироби. Видно вам? Крутяк, да? З дерева. Чуєте? Давайте чуть-чуть покатаємося. І буду я шукати десь туалет. В ЦУМі. Я в ЦУМі не буду вже знімати, колись настануть ті часи, де і ЦУМ познімаю. Я надіюсь. Так, майська ніч 21 числа, 21 вересня о 6 вечора. Майська ніч, постановка Дмитра Рачковського. Так, то кого може це цікавить? Так, це эти тунеядці. Зачем вони їх тут кормлять? Дивіться, як вони все засрали. По-другому не скажеш. Хто їх бере тут і кормить, цих голубів? Я в шоці. Так, я думаю, де його паркануться. Коротше, треба для тебе паркануться, сходити в ЦУМ. Можливо, там ще працює туалет, та хоч за гроші чи на шарка. Бо нам ще десь півчаса це точно їхати до Половок, а може і більше, якщо потихеньку, не спеша.
Тихо шифером шурша. Так, давайте погнали до АТБ. Там з вами попрощаємося. Ну, до слідуючої серії попрощаємося. Так, ось фірмовий магазин Домінік. Ну, Домінік я не прет мене. Домінік. Я більше Порошенко. Хто б там що не писав. Отстой чи не отстой. На мою думку, в нього качество норм. Ну, те, що він козел, як і другі держиморди, то таке. Нас цікавить не він, а його продукція. А те, що ми в нього купляти не будемо, йому хуже не стане. Бабло воно лється, в кого воно є, з усіх сторін. Ну, це я в новостях побачив, була пивнуха тут все життя. Я навіть сам тут не пару разків сидів, розслабляв батони, пив пиво, навіть як воно там ще задрочене було. Пластмасові столики такі. Років та 10 назад, мабуть. Так, люди, зараз будемо в поисках туалета. Так, все, всім пока, до зустрічі.